Лікар – це покликання, тому професія медика була, є і буде однією з найблагородніших. Атмосфера душевного тепла панувала у малій залі міського палацу культури і творчості Горішніх Плавнів на урочистому заході до Дня медичного працівника. Це день, коли українці дякують усім працівникам медичної галузі за їхню непросту роботу, яка ще й дуже важлива, особливо в сучасних умовах. Проведення заходу стало можливим завдяки Збройним силам України. Хвилиною мовчання присутні вшанували пам'ять полеглих воїнів. Привітав із професійним святом медичних працівників міський голова Дмитро Биков.
Третій рік поспіль країна живе в умовах війни. Проте, незважаючи ні на що, наші медичні комунальні підприємства, служба екстреної медичної допомоги, медико-санітарна частина Полтавського гірничо-збагачувального комбінату стабільно працює. Приймають пацієнтів, лікують хворих і поранених, дбають про збереження здоров'я мешканців нашої громади та внутрішньо переміщених осіб, які знайшли новий дім в нашому місті. Наша спільна праця спрямована на підвищення рівня надання медичної допомоги, на оновлення і модернізацію закладів охорони здоров'я. І навіть під час воєнного стану ми знаходимо для цього необхідні ресурси. З бюджету громади у дві тисячі двадцять четвертому році на потреби медичної галузі виділено сто сім мільйонів гривень. сорок мільйонів гривень на стимулювання заробітної плати медичних працівників, понад п'ять мільйонів гривень на медикаменти та перев'язувальні матеріали, три з половиною мільйони на харчування хворих.
У цій шляхетній справі нам допомагають меценати Костянтин Валентинович Жеваго, Віктор Вікторович Латоус, Олександр Григорович Мороз. З початку повномасштабного вторгнення вони надали допомоги більше ніж на тридцять мільйонів гривень. Сьогодні, в цей святковий день, я хочу подякувати кожному, хто прийняв рішення залишитися в місті, тримати наш спільний гуманітарний спротив ворогу. Кожен на своєму місці. Бажаю вам міцного здоров'я, оптимізму, сил, наснаги і віри в майбутнє. Зі святом!
Урочисту церемонію нагородження розпочато з оголошення подяки від міського голови Дмитра Бикова горішньоплавнівці Наталі Хованець, котра добровільно пішла служити у Збройні Сили України сьомого квітня дві тисячі двадцять третього року і служить у дванадцятій бригаді спеціального призначення «Азов» на посаді головної медичної сестри медичної роти. тридцятого серпня дві тисячі двадцять третього року медикиня була нагороджена головнокомандувачем Збройних сил України Валерієм Залужним почесним нагрудним знаком «Золотий хрест».
Трошки голос мерехтить, але я дуже рада е, бути тут з вами сьогодні. Я е, дуже щаслива вас усіх привітати з цим днем і сказати вам, що наші медики найкращі. Е, тому що, тому що, незважаючи на ті всі е, перешкоди, які в них стоять, вони йдуть до мети, вони виборюють життя наших хлопців і намагаються зробити все можливе і неможливе для того, щоб вони усі повернулися додому. Зі святом вас!
Як змінилося життя Наталі Хованець на шляху від сестри медичної старшої кардіологічного відділення до головної медичної сестри медичної роти?
Життя змінилося і дуже змінилося, тому що той е, образ життя, який я веду там зараз, і такий, який я вела тут, то це геть різні речі. Там ти починаєш цінувати більше життя, там ти починаєш цінувати більше дружбу, там ти починаєш цінувати більше людей, тому що ти бачиш, як все тяжко дається, через що приходиться, приходиться проходити нашим хлопцям. Тому дуже тяжко. Тяжко бачити поранених, тяжко бачити померлих, на жаль.
М, Тяжко відчувати біль матусь, які получать цю звістку, тому тяжко за все думати, дуже тяжко. Але треба стояти, я розумію, де я, я розумію, що я роблю, я розумію, що я там потрібна, тому всю себе зібрала в кулак і тримаюся.
Дякую. А що б ви хотіли побажати своїм колегам в цей святковий день?
Ой, ну, в першу чергу наснаги, в другу чергу терпіння, е, вірити, вірити нашим хлопцям, вірити хлопцям Збройних сил і чекати перемоги, яка незабаром буде обов'язково.
За багаторічну сумлінну працю в галузі охорони здоров'я, вагомий особистий внесок в надання медичної допомоги громаді та з нагоди професійного свята кращих медичних працівників відзначено подяками міського голови. Висловив свою вдячність і повагу до людей у білих халатах за їхню відданість і важку працю, яка рятує життя і дарує надію, начальник управління охорони здоров'я Горішньоплавнівської міської ради Віктор Дуднік щиро подякував міській адміністрації, компанії «Феррекспо», її благодійному фонду, науково-виробничому підприємству «Фероліт», усім меценатам та волонтерам за співпрацю і підтримку галузі охорони здоров'я.
Щиро вітаю зі святом, колеги, здоров'я міцного, сонця, тепла, благополуччя, здоров'я сім'ям, родинам, перемоги і мирного сонячного, мирних сонячних днів.
За багаторічну сумлінну працю, вірність обов'язку і покликанню, професійну майстерність кращим медичним працівникам Віктор Дудник вручив подяки від Департаменту охорони здоров'я Полтавської обласної військової адміністрації. Протягом усього заходу лунали слова вдячності, які додавали сили і натхнення продовжувати свою благородну місію – рятувати і зберігати життя. Для Марини Берестюк, сімейного лікаря Центру Пе Ем Се Де, бути хорошим лікарем означає.
Знати та вміти користуватися своїми знаннями, бачити віддачу від пацієнтів, бачити їхнє одужання і знаходити спільну мову з пацієнтами.
Роман Кирилович, молодий фахівець, працює в неврологічному відділенні міської лікарні від дві тисячі двадцять четвертого року. У своїй щоденній професійній діяльності дотримується такого принципу.
Лікар – це людина, яка допомагає людям, яка до них відноситься по-людськи, і в першу чергу він должен якби ставити себе на місце людей, що ж, ну, для того, щоб розуміти їхню проблему.
Багаторічний стаж роботи у медичній галузі має відомий у нашому місті травматолог Сергій Орлов.
Я вітаю всіх медичних працівників і тих, хто причетний до надання медичної допомоги мешканцям нашого міста і взагалі в країні. Я бажаю, щоб скоріше закінчилася ця війна кровопролитна, щоб повернулися усі додому і щоб ми повернулися до мирного життя, і щоб ми медики були в пошані так же, як зараз.
Святковий настрій медичним працівникам подарувала талановита молодь Палацу культури і творчості, яка підготувала цікаву концертну програму. Тож, шановні містяни, не забудьте двадцять сьомого липня привітати всіх медиків з їхнім професійним святом. Повірте, навіть кілька щирих слів, отриманих ними цього дня, піднімуть їм настрій.